Вітання, Україна. Друзі, є одне нагальне питання, яке вже давно назріло в суспільстві, і його багато військових вже озвучували. Тож висловлю свою думку я. Ні для кого ніякої таємниці немає, що в нас велетенський клас прямоходячих шлунків чоловічого полу, так звані уклоністи, які, ну, не бажають служити по різним причинам. І в кількостях це десятки тисяч людей. Вони не просто так відкосили від армії, вони відкосили через хабарі, які місцями сягають, в залежності від регіону, до 12 тисяч доларів. А Бог з тим, ну, з ними, що не хоче служити. Ну, не хочуть, то не хочуть. Але тут де держава? Держава не отримує вояків на фронт, це перше. А друге, йдуть і хабарі, які збагачують військові лікарські комісії, воєнкомів, і держави теж тут немає. А держава йде в прямому сенсі одні збитки, як і в матеріальному, так і в людському ресурсі. А натомість воєнкоми стали вже мегабагатими. Яскравий приклад тому одеський воєнком, який ну, все життя воно було бомжом, потім йому поплили такі гроші. Вони там накупляли в Іспанії майна, мегадорогих автівок, відправили своїх курей туди. Ті ганяють на дорогих автівках, іспанці прозрівають, <laughs> думають, та яка ж може бути допомога Україні, коли, ну, у вас тут бабла неміряно. Це прямо, і це ж не один він. І це прямо шкодить іміджу держави, але Бог з ними. Що з цього випливає, які пропозиції? То все дуже просто. На законодавчому рівні має бути законодавча ініціатива для оцих от осіб. Хай платять в казну, в державу офіційно, там, ну, орієнтовно 5 тисяч доларів. Їх визнають абсолютно непридатними для проходження військової служби, знімають з військового обліку, і людина хай йде собі з Богом. Вони служити не будуть абсолютно. Вони там тікають, через річки пливуть, через кордони тікають. Ну, це, ну, перелякані, ну, і всі розуміють, всі військові розуміють, що толку від них не буде. Але мав би бути толк в державі. І це, повірте, це така сума, на якій ми могли б там розробки українських, ну, зброярів, як то Стугна, Нептун, Сапсан, Вільха, фінансувати виробництво цієї зброї. Це додаткове надходження для бюджету. Я думаю, що ця ініціатива є правильною. Вона вже не своєчасна, вона мала би бути рік назад іще такою. Але, ну, хоча б на зараз. І законодавці, я знаю, що багато мій блог дивиться з тих людей, які приймають рішення. Тому таке прохання розглянути цю ініціативу. Вона вже давно в суспільстві назріла. Замість того, щоб ми хабарників збагачували, то давайте будемо, ну, краще збагачувати нашу націю і Збройні сили. Хай краще наші зброярі отримують ці кошти, а від цих уклоністів, ну, я особисто їх не засуджую, ну, вони не будуть воювати, вони не військові. Хай заплатять, ідуть собі з Богом, куди хочуть, а не тікають поза кордоном. Я думаю, думку ви мою почули. Тримаємося, все буде Україна, слава нації, федерації, ви зрозуміли.